На Коломийський відділ поліції подали до суду. Парафіяни храму Благовіщення Діви Марії написали офіційну скаргу до служителів Феміди. Люди переконані, їхню заяву про захоплення храму поліцейські не розглянули належним чином. Обурені, що не відкрили кримінальне провадження. На засідання суду прийшло чимало представників різних християнських конфесій, громадських організацій та правоохоронців. Розпочалася офіційна акція протесту ще під стінами установи, а продовжилось юридичне та словесне протистояння вже в залі засідань. Яке рішення прийняли у суді, знає Ольга Гереджук.
З самого ранку у четвер, двадцять дев'ятого червня, під стінами Коломийського міськрайонного суду людно. На акцію протесту сюди прийшли представники громадських організацій, бійці АТО, волонтери. Є представники і різних релігійних конфесій. Один з ініціаторів акції протесту, представник громадської організації «Спілка в'язнів Донбасу» отець Михайло Арсенич розповідає, прийшли сюди не лише протестувати, хочуть потрапити до зали суду на засідання. Релігійна громада церкви Благовіщення Діви Марії, яка в підпорядкуванні Московського патріархату, подала скаргу до суду на Коломийський відділ поліції.
Заявку на акцію ми подали від спілки громадської організації «Спілка в'язнів Донбасу». І ми проводимо свою акцію непокори, все-таки довести, що ні московському судилищу. До того проводимо свою акцію, що це вже переходить усі межі. Це трошки взагалі дивно, що українські суди приймають такі заяви.
Далі люди прямують до зали засідань, там розглядають скаргу. Адвокат релігійної громади Благовіщенської церкви Михайло Мізунський пояснює суду та присутнім, чому звернулись до Феміди. Позивачі розповідають, їхню церкву захопили, а громаду переслідують. З такою заявою парафіяни звернулись до Коломийського відділу поліції. Однак цю справу не внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Люди вважають це порушення законодавства.
На сьогодні ми маємо вже двадцять дев'яте червня. За цей час які конкретні дії були вчинені особою, яка перевіряє цю скаргу, чи допитані були особи, чи якісь документи витребані за такий значний проміжок часу?
Ну, я даний процес не контролюю.
Не можете сказати.
Та, це проводить перевірку дільничний інспектор поліції. По закінченню перевірки заявникам буде надано відповідь.
Скажіть, будь ласка, щоб я правильно розумів, ви розглядаєте дану заяву в порядку закону України про звернення громадян, я правильно зрозумів?
Так, так, так.
Тобто ви на протязі двадцяти чотирьох годин відомості в Є Р Д Р не внесли?
Ні.
Не внесли.
Представник правоохоронців, начальник слідчого відділення Коломийського відділу поліції Микола Максимюк пояснює, під час перевірки не виявили обставин для внесення в реєстр досудових розслідувань, тому заяву парафіян розглянули згідно із законом України про звернення громадян.
Подані заяви не вбачались ознаки кримінального правопорушення, які повинні були вноситись в Є Р Д Р. Тому дану заяву передано на розгляд дільничному інспектору поліції в порядку, порядку закону, закону України про звернення громадян.
На даний час по даному факту проводиться перевірка, в ході якої, під час якої будуть, якщо будуть встановлені ознаки кримінального правопорушення, дана заява буде внесена в Є Р Д Р.
Опісля виступів представників сторін та дебатів суд відправився в дорадчу кімнату. А у залі засідань зростав градус напруги. Суддя увійшов лише коли у залі припинили гамір та сварки. Зачитує рішення, яке оскарженню не підлягає. Задовільнити скаргу парафіян церкви Благовіщення Діви Марії.
Станом на час розгляду даної справи скаржники жодної відповіді від Коломийського відділу поліції про реєстрацію чи відмову реєстрації заяви Є Р Д Р не отримали. За таких обставин суд приходить до висновку, що оскільки зазначені у скарзі членів релігійної громади скаржників прихожан У П Ц Благовіщення Діви Марії обставини не взяті до уваги органом досудового слідства і не внесені до Є Р Д Р, тому подана скарга підлягає до задоволення. Керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста дев'ять К П К України, суд ухвалив скаргу членів релігійної громади У П Ц Благовіщення Пресвятої Діви Марії в місті Коломиї задовольнити, зобов'язати Коломийський відділ поліції Івано-Франківської області внести до Є Р Д Р відомості про кримінальні правопорушення, вказані в заяві про вчинення кримінальних правопорушень, подані, подані членами релігійної громади Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії міста Коломиї у відповідності до статті двісті чотирнадцять К П К України. Ухвала оскарженню не підлягає.
На рішення суду натовп реагує вигуками «Ганьба» та співає гімн українських націоналістів. Начальник Коломийського відділу поліції Остап Білейчук каже, безумовно виконають рішення суду і відкриють кримінальне провадження.
Вони звернулися до нас з заявою і вказали на те, що там є факти злочину, були вчинені іншою громадою. От, значить, ми провели перевірку попередньо. Дані факти не були е, встановлені про те, що хтось когось переслідує або був сам захват церкви. Відповідно цієї ухвали, значить, ми зобов'язані внести е, дані, дану скаргу в е, єдиний реєстр, порушимо відповідно кримінальні провадження відповідно до цих скарг і будемо проводити досудове розслідування в межах закону.
Нагадаємо, у Коломиї близько місяця триває міжконфесійний конфлікт. Наразі богослужіння на церковному подвір'ї церкви Благовіщення Діви Марії проводять представники різних конфесій. А самий храм опломбували ще на зелені свята за попередньою згодою представників різних християнських конфесій. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.